Почесне консульство Словацької Республіки у Великому Березному готове до прийому громадян. Для урочистого відкриття до краю прибув віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мірослав Лайчак. Відтак йому і доручили перерізати символічну стрічку.
Samozrejme, to je tá spolupráca, ktorá sa týka bežných ľudí.
Так як ми живемо в ближніх регіонах, тому аби між нами була налаштована комунікація, аби кордони легко переходилися, аби була співпраця між містами, регіонами, школами, порозуміння в бізнесі.
Záleží nám na tom, aby skutočnosť, že žijete blízko hranice, aj z jednej, aj z druhej strany bola výhodou a nie nevýhodou. To znamená, aby bola dobrá komunikácia, aby sa ľahko hranica prechádzala, aby sa ľudia navštevovali.
Тому ми вирішили відкрити почесне консульство саме тут.
Наразі консульство створили із консультативною метою. Тут можна посвідчувати ксерокопії документів та підписи, отримати фахові поради. Структура опосередковуватиме зв'язки із Генеральним консульством. Оформлення віз у функції новоспеченого консульства не входить, та це у перспективі, обіцяють урядовці.
Ktoré už máme myšlienkovite pripravené a ktoré nám treba zrealizovať materiál.
Поки що консульство буде надавати послуги консультативного характеру, буде допомагати громадянам як Франківської області, Івано-Франківської області, так само Закарпатської області, отримувати певні консультації із питань візового режиму або поїздок за кордон. Я думаю, що я впевнений в тому, що консульство буде активно працювати і в економічному плані. Наслідком стануть залучення підприємців або коштів словацької сторони, або навіть з Європейського Союзу до Великого Березного, Великоберезнянського району.
Опісля урочистого відкриття сторони також підписали чергову 27-му угоду про співпрацю. А саме голова села Ліптовська Теплічка та селище Великий Березний домовились і надалі продовжити тісну співпрацю, яка між селищами триває вже більше півроку.
Liptovskej Tepličky v roku 1788 sa aj vysťahovali do obce Veľký Berezný.
Ліптовська Тепличка і Великий Березний – краї-побратими. Колись наші жителі були переселені до вас, відтак і досі тут на Березнянщині проживають їх нащадки.
Táto informácia bola pre nás veľmi zaujímavá, o ktorej sme nemali žiadnu informáciu, a tak sme sa vlastne dohodli, že sme prišli na prvé stretnutie do Veľkého Berezného, kde sme sa stretli s hlavou sela.
Тому співпраця між нашими краями є дуже важлива. А з допомогою субвенцій Євросоюзу маємо нагоду розвиватися.
До сьогодні основним напрямком роботи був культурний обмін. Та із підписанням угоди сторони готові до напрацювання різноманітних проєктів в рамках програм, що фінансуються за кошти ЄС. Один із таких майбутніх спільних проєктів – будівництво мультифункціонального спортивного комплексу.
Має бути приміщення, де можна буде проводити різного роду зібрання, зустрічі, як великий зал. Тому що, на жаль, поки що в Великому Березному нормального спортивного комплексу немає. Наступні проекти ми будемо готувати у рамках охорони навколишнього природного середовища.
Також з нагоди приїзду колег із Європи у Великому Березному відкрили меморіальну дошку політичного діяча, генерала французької армії, астронома Мілана Штефаніка.